Привіт, друзі! Це Макс. Вітаємо на каналі Hot Rod. Сьогодні поговоримо про дубові бочки. Створити відео, яке б охопило повний обсяг знань про виробництво та використання бочок, є дуже складним завданням, адже це надзвичайно великий і складний матеріал. Проте сьогодні ми спробуємо трохи розповісти про основні речі та акцентувати вашу увагу на деяких важливих моментах. Підписуйтесь на наш канал, щоб не довелося пояснювати друзям, чому після дегустації вашого домашнього алкоголю вони почали вірити в інопланетян. Бочки виконують чотири основні функції. Перше – це зберігання спиртів, тобто діють як контейнер. Друга – мембранна функція. Бочка дихає, що дозволяє дистиляту насичуватися киснем для визрівання. Третя – очищення спиртів від небажаних компонентів завдяки активному вугіллю, що міститься в деревині після випалу. Четверта – насичення спиртів компонентами дуба, такими як ванілін, лактони, евгенол, феноли, таніни. Це все покращує смак і аромат алкоголю. Наша історія з бочками почалася в дві тисячі шістнадцятому році, коли ми як аматори шукали якісні бочки для дистиляції. Після безлічі рекомендацій від знайомих та друзів ми звернулись до приватного виробника з Житомира, сподіваючись на краще. Але перша партія бочок виявилася справжнім розчаруванням. Вони протікали, немов швейцарський сир. І ми намагалися виправити цю ситуацію. Ми вимочували їх, змінюючи воду щодня, занурювали їх цілком під воду, обробляли льняною олією, натирали воском, розігрівали і сильніше підбивали обручі. Спробували заливати окропом, додавали крохмаль, навіть фарбували масляною фарбою. Навіть заливали сургучем, але жоден з цих методів не допоміг, бочки все одно протікали. Це викликало у нас бажання глибше розібратись, а якою ж має бути справжня дубова бочка. Після невдач з першими бочками ми вирішили взяти цю справу у свої руки та створити бочки, які б задовільняли всі потреби крафтових виробників дистилятів. Ми відвідали багато бондарень, як в Україні, так і за кордоном, щоб зрозуміти, як та де зробити ідеальну бочку. На основі власного досвіду ми розробили свої специфікації бочок. В них зазначено все: від вибору деревини, методів її обробки до геометрії бочки, матеріалів та технології випалу. Виявилося, що створити якісну бочку – це доволі таки кропіткий процес.
Але завдяки нашій наполегливості ми створили продукт, яким пишаємося і який конкурує на ринку як за ціною, так і за якістю. Ключ до створення виняткового дистиляту лежить у якості бочки. А якісна бочка, відомо, починається з вибору деревини. Вибір правильного дуба є фундаментом, на якому будується аромат, колір і характер напою. Кверкус робур, відомий як європейський дуб, має широке розповсюдження від Англії до Китаю. Цей вид дуба використовується всіма авторитетними бондарнями Європи. Він ідеально підходить для виготовлення бочок завдяки своїм міцним та еластичним властивостям, які сприяють витримці алкоголю та надають йому унікальні смакові ноти. Овіяний міфами скельний дуб Кверкус Петре є рідкісним та охоронюваним, тому рідко використовується для виготовлення бочок. А його особисті властивості часто переоцінені. Для створення якісних бочок насправді важливий вік дуба. Він має бути від вісімдесяти до ста років, що забезпечує оптимальну щільність деревини та вміст танінів для розвитку аромату та смаку дистиляту. Використання окоренкової частини мінімізує смоли та хлорофіли, забезпечуючи чистоту смаку. Термін витримки клепки нашої дубової бочки від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох місяців, і це є ключовим фактором для якості дистиляту, забезпечуючи оптимальний баланс між дубовими нотами та м'якістю напою. Недостатня витримка робить вплив дуба занадто агресивним, а перевитримка приводить до втрати міцності деревини та смакових компонентів, роблячи напій занадто м'яким. Вибір цього періоду гарантує, що дистилят отримає найкращі смакові та ароматичні властивості, підкреслюючи унікальний характер напою та забезпечуючи високий дегустаційний бал. В процесі виготовлення наших дубових бочок ми приділяємо особливу увагу якості дубової клепки, щоб забезпечити, що кожна бочка буде відповідати нашим високим стандартам. При виробництві клепки стовбури дубу розколюються вздовж волокон, а не пиляються, що дозволяє зберегти природну структуру деревини, зменшити втрату цінних ароматичних та смакових компонентів і, врешті-решт, забезпечити краще дихання деревини для оптимального обміну між дистилятом та киснем. Після розколу проводиться радіальний розпил, видаляючи сучковаті частини, що гарантує однорідність та високу якість деревини. Закуповуючи професійну бондарну клепку лише від кращих виробників, ми забезпечуємо виняткову якість наших бочок, впливаючи на чистоту та якість кінцевого продукту. Таким чином, можна сказати, що кожна фаза виробництва бочок для Hot Rod Distiller спрямована для досягнення найкращих можливих смакових властивостей. У конструкції наших бочок ми вибрали європейський стандарт співвідношення діаметру до довжини, що надає бочкам вишукану сигаровидну форму.
Для обручів ми використовуємо оцинкований метал. Ми визначили ширину та їх кількість на основі гнучкості та адаптації до змін вологості деревини. Оцинкований обруч м'якший за нержавіючий та краще підлаштовується під зміни геометрії бочки, а ці зміни виникають так чи інакше через варіацію вологості деревини. Це забезпечує збереження форми та цілісності бочки в цілому, гарантує міцність конструкції та високу якість дистиляту на протязі всього періоду витримки. Перш ніж ваш улюблений дистилят почне свою магію ароматів і смаків у бочці, та сама бочка має пройти ряд важливих етапів підготовки. Необхідно залити в бочку півтора-два літри окропу і герметично закрити її отвір. Важливо наситити бочку паром, бо це допомагає зволожити та розширити деревину. Далі, хвилин через тридцять, треба долити холодною водою бочку до повної наповненості. Через два-три дні воду можна злити. Ось і все, ваша бочка готова до використання. Ну і звісно, якщо ви помітили, що бочка все ще пропускає воду, не панікуйте. Повторіть процедуру вимочування. Терміни витримки дистиляту в дубових бочках залежать в цілому від багатьох факторів. Зокрема, від об'єму бочки, від умов зберігання, температура або вологість, міцність дистиляту та бажаного рівня його насичення ароматами дуба. Для оптимального розкриття смаку важливо регулярно перевіряти стан дистиляту. Це особливо критично для бочок меншого об'єму, скажімо, від п'яти до двадцяти літрів, бо там процеси відбуваються швидше і існує великий ризик перевитримки. У менших бочках внутрішня площа контактної поверхні по відношенню до об'єму рідини є більшою, що призводить до швидкої інтеграції ароматів дуба у дистилят. Це означає, що дистиляти у менших бочках досягають бажаного рівня насичення ароматами дуба швидше, ніж у великих бочках. Тому важливо уважно стежити за процесом витримки, щоб уникнути перевитримки. При першому наповненні для маленьких бочок витримка вимірюється кількома місяцями. Для бочок від тридцяти до п'ятдесяти літрів можна витримувати один-два роки. Витримка понад три роки рекомендується загалом для бочок об'ємом понад сто літрів. Наша команда буде рада надати вам індивідуальні рекомендації щодо витримки. Важливо зазначити, що бочки – це надзвичайно деликатні продукти. А іноді деревина може поводити себе непередбачувано. Бувають рідкісні випадки, коли не вдається добитись герметичності бочки. У випадку виявлення таких дефектів, які відносяться до гарантійних випадків, ми зобов'язуємося вжити всіх необхідних заходів для їх вирішення. Це може включати ремонт або навіть заміну бочки за наш рахунок, забезпечуючи, що кожен наш клієнт залишається задоволеним якістю нашої продукції.
Щоб уникнути негарантійних випадків з бочками, важливо слідувати інструкціям з їх використання та зберігання, не залишати бочки порожніми на тривалий час, уникати механічних пошкоджень, не проводити несанкціоновані ремонтні роботи. Дотримання цих порад допоможе забезпечити довговічність бочок та збереження якості напоїв. Наш асортимент бочок включає різні об'єми, ступені випалу, а також спеціальні та декоративні варіанти. Ми пропонуємо бочки різних розмірів, щоб задовільнити різноманітні потреби наших клієнтів. В асортименті є бочки від п'яти літрів, які ідеальні для експериментів або невеликих партій дистиляту, до бочок на п'ятдесят літрів для тих, хто шукає більші об'єми для витримки своїх напоїв. Ви можете вибрати бочки з різним ступенем випалу, від тостованих до екстремального випалу. Це дозволяє додати унікальні характеристики вашому алкоголю, від виражених нот ванілі до складних ароматів, що досягається завдяки різним ступеням випалу дуба. Професійні бочки – це бочки, які виготовлені для серйозних дистиляторів, які шукають вишуканість та комплексність у своїх напоях. По бажанню клієнта вони можуть бути насичені сортовим хересом або портвейном, що додає додаткову глибину та нюанси смаку. Декоративні бочки – це ідеальний вибір для тих, хто шукає естетично привабливі бочки, що можуть служити як елемент декору або для спеціальних подій, наприклад, на подарунок. Звертаємо вашу увагу, що, незважаючи на назву, наша декоративна бочка також відповідає всім критеріям для витримки дистилятів. Бочки зі скляними денцями – унікальна пропозиція, яка дозволяє спостерігати за процесом витримки, що робить виробництво алкоголю ще більш захопливим. Чому наші бочки вирізняються? Ну, перше, це якість матеріалів. Ми використовуємо тільки правильну клепку, яка забезпечує нашим бочкам довговічність та стабільність смаку. Друге – унікальність конструкції. Кожна бочка зроблена з думкою про оптимальний процес витримки, що дозволяє досягти неперевершеного смаку. І, звісно, вплив на смак дистиляту. Наші бочки додають напою глибину, аромат і характер, якого не знайти в інших бочках. Це саме те, що потрібно для крафтових виробників дистилятів, які можуть отримати професійний результат у невеликому форматі. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, щоб не довелося використовувати свій домашній алкоголь як антисептик. І до зустрічі у новому відео.